Нещодавно в Рівненському парку Лебединка розквітла незвичайна клумба. Мова про водяні лілії, квіти, що плавають на поверхні води та мають красиве глянцеве листя. Їх саджанці в озеро висадили працівники Тресту зеленого господарства ще тогоріч, надією, що рослина розростеться та не зав'яне.
Німфеї ми висадили минулого року. Це, можна сказати, наші експериментальні перші квіти. Вибрали цю локацію, тут, можна сказати, найчистіша вода, підходять умови. В минулому році висадили близько десяти німфей. Тут є два сорта. Сорт Атракціон уже цвіте, очікуємо цвітіння сорту грейпфрут.
Ці квіти минулого року для висадки в озеро подарував житель Рівненщини Едуард Мичко. Він займається вирощуванням водяних лілій вже близько десяти років. Розповідає, очікуваний сорт є досить унікальним, адже має приємний грейпфрутовий запах та оранжево-фіолетові пелюстки з жовтою серединкою.
Колега Романчук Ігор, колишній керівник Зеленого Треста, запропонував. Прийшла така ідея, що давай попробуємо висадити для людей, для міста, що було, ну, трошки ризиковано було, бо наші люди можуть і покрасти, і лебеді там були, це немаловажно, це велика гуска, яка старалася з'їсти, вони в тому році зацвітали, але їх лебеді з'їдали. Ну, вже вони в цьому році трішки вкорінилися, розрослися і починають тішити людей.
У штучні водойми квіти висаджуються у горщиках, а на природних водоймах процес відбувається швидше та простіше. До коріння прив'язується камінчик, а тоді саджанець опускають на дно глибиною до метра. Далі лілії вже укореняються та самостійно розростаються.
Якщо б громаду і керівництво зацікавилось, то, звичайно, можна було б співпрацювати якось, і хотілося б, щоб все-таки після нас щось залишалося, не тільки кубишки звичайні і звичайна біла альба дика, яка є. Ну, все-таки приємно, коли люди ходять і цікавляться. От є рожева, є червона, є чорна, є сині. Ну, на жаль, сьогодні не можу вам показати, не дивлюсь, немає, не зацвіла квітка, вже перецвіла буде. Ну, є, ну, дуже багато сортів, є різних.
Едуард Мичко розповідає, водяні лілії не лише прикрашають озеро, а й за допомогою своїх листків затіняють воду та не дають їй позеленіти. Тому висаджувати такі квіти навіть корисно. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.